Сполучені Штати продовжать надавати Україні передові системи озброєння, включно із сучасними системами протиповітряної та протиракетної оборони на тлі терористичних дій країни-агресора. Про це повідомляють на сайті Білого дому.
Это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Президент Байден пообіцяв продовжити постачання Україні допомоги, необхідної для її захисту, включно з передовими системами ППО та ПРО, зазначається в офіційному повідомленні. Нині це пріоритет номер один у нашій оборонній співпраці, зазначили в Білому домі.
Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» і я її ведучий Остап Яриш. У США рішуче засудили масові удари Росії по українських містах і заявили, що це лише зміцнить підтримку України. Державний секретар Ентоні Блінкен закликав міжнародну спільноту взяти відповідальність та стати на захист українців. Зараз не час для того, щоб утримуватися від позиції, заспокійливих слів або двозначних висловлювань під заявами про нейтралітет, заявив державний секретар США. В цій війні лише один агресор – Росія. Своєю чергою президент Джо Байден оприлюднив звернення та заявив, нинішні атаки ще раз демонструють крайню жорстокість незаконної війни Путіна проти українського народу.
Ці атаки ще більше зміцнюють наше зобов'язання підтримувати народ України стільки, скільки знадобиться. Разом із нашими союзниками та партнерами ми будемо і надалі накладати на Росію витрати за її агресію, притягати Путіна та Росію до відповідальності за звірства та воєнні злочини, а також надавати допомогу, необхідну українським силам для захисту своєї країни та свободи.
До безперервної підтримки України закликали також американські конгресмени та колишні дипломати. Експосол США в Україні Вільям Тейлор заявив, що Путін очолює терористичну державу, а Україна має отримати вдвічі більше озброєнь. Більше він розповів Мирославі Гонгадзе.
This latest attack is clear indication that President Putin is leading a terrorist state.
Ці останні атаки є чітким свідченням того, що президент Путін очолює терористичну державу. Ці атаки не переслідували жодні військові цілі.
There are no military objectives for this.
Ці атаки лише посилили прагнення українців до перемоги.
These attacks only increase the determination of Ukrainians to win.
Але ці атаки також повинні збільшити нашу рішучість підтримувати український народ у цей важкий час.
They also should increase our determination to support the
Сполучені Штати і Захід повинні відповісти на цей терористичний акт, надавши більше зброї, зокрема більше протиповітряних систем, протиракетних систем.
United States and the West need to respond to this terrorist
На тлі масових обстрілів українських міст у Німеччині заявили, що доставляють Україні першу партію систем протиповітряної оборони «Айріс-Т». А верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики Жозеп Борель написав, що додаткова військова підтримка ЄС вже в дорозі. Більше про європейські реакції розпитаємо нашого кореспондента Богдана Цюпина, який приєднується до нас із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Якою буде відповідь європейських союзників на нинішні обстріли українських міст? Що ми почули на цей час?
Ми почули дуже багато заяв, висловів про солідарність з Україною. Сьогодні український президент Володимир Зеленський розмовляв по телефону, зокрема тут у Лондоні, з очільницею британського уряду Ліз Трас. Ми знаємо, що у нього була розмова з французьким президентом Еммануелем Макроном, багатьма іншими європейськими лідерами. І я би окремо звернув увагу на його розмову з німецьким канцлером Олафом Шольцем. З одного боку, напевне, дуже важливо, що Німеччина вважала саме сьогодні нагадати, що до України вже прямує перша з чотирьох систем протиповітряної оборони «Айріс-Т». Це передова, можна сказати, надсучасна система протиповітряної оборони. Очевидно, що Україні таких потрібно багато, як ми бачимо з сьогоднішніх нападів. Але це важливо, тому що показує, що Європа звертає увагу саме на те, що вона вважає зараз найпотрібніше, а саме на військову допомогу Україні. І я би звернув увагу на те, що український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні сказав, що від жодного з його європейських колег сьогодні не лунало якихось пропозицій іти на якісь поступки Росії чи якісь інші подібні упадницькі, так би мовити, розмови. Натомість з боку Європейського Союзу лунає дуже рішучий, жорсткий осуд з жорсткими словами. Ось як, зокрема, сьогодні про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
I am shocked and appalled by the vicious attack.
Я шокована і приголомшена жорстким нападом на Київ та інші українські міста. Росія ще раз показала світові, ким вона є. Це терор і жорстокість. Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Ми оплакуємо жертв. І я передаю свої щирі співчуття нашим українським друзям. Я знаю, що українці не будуть залякані. І українці знають, що ми будемо стояти на вашому боці, на їхньому боці стільки, скільки буде потрібно.
Богдане, сьогодні білоруський диктатор Лукашенко заявив, що Україна, мовляв, готує начебто якийсь удар по Білорусі зі свого боку, і також, що разом із Путіном вони домовилися розгорнути спільне регіональне угруповання військ. Чи бачимо ми реакції на це у Європі?
Власне, до речі, ще до першого нашого питання я хотів би додати важливий момент, що у розмові з Німеччиною було домовлено, що президент України Володимир Зеленський буде завтра промовляти до термінового зібрання представників керівників країн Сімки. Це, зокрема, тут у Лондоні підтвердили, очевидно, що український президент буде звертатися по більшу допомогу і звертати увагу на ситуацію, що склалася. А становище з Білоруссю у Європі помітили. Заяви пана Лукашенка, очевидно, привернули увагу. І у Брюсселі, зокрема, заявили про готовність нових окремих санкцій щодо Білорусі. Росія вже, так само, як і Білорусь, перебуває під санкціями Євросоюзу, але пан Лукашенко зараз приваблює ще більше уваги. Зокрема, про це сьогодні у Брюсселі говорив речник Європейського Союзу.
Indeed, we took note of the false
Ми, звичайно ж, зауважили брехливі звинувачення з боку режиму Лукашенка проти України, що Україна нібито планує напад на територію Білорусі.
from Lukashenko against Ukraine that Ukraine planning an attack on the territory of Belarus. These are totally unfounded, ridiculous accusations.
Це абсолютно безпідставні сміховинні звинувачення.
They are utterly unacceptable.
Вони абсолютно неприйнятні. Тут жертва Україна.
Ukraine here is the victim, is not an aggressor.
Україна не агресор. І ми нагадуємо білоруському режиму, що Україна зазнала жорстокого незаконного нападу, який є порушенням статуту ООН і міжнародного права.
And we remind the Belarusian regime that Ukraine is under brutal illegal attack, which is in violation of the UN Charter, in violation of the international law.
І ми закликаємо режим у Мінську утримуватися від будь-якого залучення Білорусі до цієї жорстокої незаконної справи.
And we urge the regime in Minsk to refrain from any involvement of Belarus in this brutal, illegitimate activity.
І ми також закликаємо режим у Мінську негайно припинити дозволяти використовувати територію Білорусі як стартовий майданчик для авіаударів, включаючи зовсім нещодавні ракетні удари та атаки безпілотників проти України.
And we also urge the regime in Minsk to immediately stop allowing the territory of Belarus to serve as a launch pad for strikes, including the very recent missile strikes and drone attacks against Ukraine.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.